Сьогодні ми тестуємо цікавого та рідкісного звіря в наших широтах, і називається він Cupra Leon. Окрім дизайну, в цьому автомобілі, одразу спойлер, дуже класні, я б навіть сказав, видатні динамічні характеристики. Але почнемо з дизайну. Нагадаю, що ось цей іспанський Spider-Man – це логотип бренду Cupra. І він відокремлений від Seat. У нас на тесті рестайлова версія, у нас нова оптика, у нас новий передній бампер. Ідемо далі. Я спеціально уточнював, це дійсно карбон. І ось такі карбонові дзеркала ви можете дозамовити як опцію, коштувати буде недорого – 700 євро. Про те, що у нас потужна версія Cupra, Cupra VZ, одразу говорять гальма. У нас перфоровані диски і у нас класні машинки. Не знаю, як вам, а мені в профіль Cupra Leon нагадує чомусь BMW хетчбек, але я не думаю, що це образливо для моделі Cupra. Насправді це ж преміальна марка тепер. І тому ми трошки порівнюємо з преміальними автомобілями. Задня частина автомобіля у нас дуже виразна, не в останню чергу із-за того, що у нас ось така оптична накладка, ось такий логотипчик, і цей логотипчик, звичайно, тепер діодний. Ще одна невеличка цікава деталь. Ви тут бачите напис Cupra, ви тут бачите напис VZ, але ніде, практично ніде ви не зможете побачити напис Leon, окрім задньої оптики. Ось тут, коли ви вмикаєте автомобіль, загораються ліхтарі і загорається надпис Leon. Ну, дуже елегантно, мені здається. Ну і, звичайно, про те, що перед нами спортивна версія, нам натякає ось такий агресивний дифузор з ось такими вихлопними трубами. Зараз я сяду в автомобіль і ви почуєте, як працює вихлопна система. Це важливо. Ви вже зрозуміли, що Cupra – це автомобіль-сюрприз і це автомобіль, в якому повно художніх деталей. Про що я? Добре, давайте спробуємо відкрити багажне відділення. Насправді, звичайно, ми звикли, що у нас кнопка десь посередині. Або ось тут, але там камера, або ось тут, але тут логотип. Сьогодні я згадував марки автомобілів і моделі автомобілів, де кнопка ця захована настільки ретельно, що ти взагалі ніколи не зможеш відкрити багажника. В мене рекордсмен – це Peugeot 508, тому що кнопка була замаскована ось в тому самому ноліку. Тому що була п'ятірка, був нолік, була вісімка, і ти натискав всередину цієї цифри 0, і тоді багажник відкривався. В Сіаті трошки, в Купрі все трошки простіше. Тут кнопка насправді знаходиться праворуч.
Ви її знаходите, але для того, щоб її знайти, звичайно, вам повинен про це хтось розповісти, або ви повинні провести справжнє розслідування. Натискаємо на кнопочку, і у нас доволі місткий багажник. Але ви знов-таки повинні знати, що в нашому зарядженому хетчбеці ви не можете докупити опцію автоматичного відкриття або закриття багажника. Ви ж спортсмени, ви повинні весь час бути в тонусі і весь час тренуватися. Подивимося, чи є у нас запаска. Запаска у нас є, це докатка, і всередині цієї докатки ми бачимо потужний сабвуфер. Висновки. У нас насправді дійсно спортивний автомобіль. Ми бачимо гальма, ми бачимо агресивний дифузор, ми бачимо 4 вихлопні труби, ми бачимо дуже багато деталей, які натякають нам на те, що перед нами автомобіль не пересічний. Але це все не кидається вам в очі. Насправді ви можете пройти повз Cupra Leon і навіть не зрозуміти, що в нього під капотом знаходиться 300 кінських сил. Це мені подобається. Нагадую, що мій зріст становить 1,90 м. На задніх сидіннях я головою не впираюся в нашу класну темну стелю. На цій стелі я тільки що знайшов діодні ліхтарики, і бачите, вони вмикаються як в коштовних лендроверах та рейндж-роверах. Таке мені подобається. У нас є класне підлокіття, воно зручне. У нас є тризонний клімат-контроль, і тут є керування клімат-контролем, це керування сенсорне. Також ви тут можете знайти два роз'єми Type-C. Ще раз кажу, на задніх сидіннях доволі зручно, але колінами я практично впираюся в водійське сидіння, ну і це не дивно, тому що воно налаштовано під мене. Гарна новина полягає в тому, що спинка цього сидіння м'якенька, і тут додатково ще є кілька сантиметрів, якщо впиратися колінами. Тобто сиджу я тут вже, знаєте, впритик, але при цьому я знаходжуся у відносному комфорті. Не знайшов я тут підігріва сидінь, можливо, це опція, яку можна дозамовити. В цілому, мені здається, що задні сидіння зроблені на дуже гарному рівні. Єдине, що, як завжди, мені не подобається, я не можу підсунути або відсунути задній ряд, або трошки відрегулювати спинки сидінь, але давайте не будемо забувати, перед нами все-таки заряджений спортивний хетчбек. Що у нас змінилося після рестайлу? У нас нове кермо, у нас кнопка старт переїхала на кермо, у нас з'явилися шкіряні накладки, але, звичайно, це екошкіра з боку центральної консолі. Мені це подобається, це додає автомобілю більшої, я б сказав, преміальності. Тут у нас сидіння комбінована шкіра і вставки під алькантару, це новий матеріал, також штучний, але все, ще раз повторююся, виглядає доволі преміально. Особливо перфорована шкіра на нашому кермі.
Збільшився у нас трошки монітор мультимедійної системи і не збільшився у нас щиток приладів. Ну і як завжди, я просто в захваті від торпедо і від ось цих воздуховодів а-ля Lamborghini. Сидіння у нас це практично спортивні ковши, але для водія пропонується електричне регулювання, а для переднього пасажира механічне. Сидіння зручні, розвинена бокова підтримка. Одразу розумієш, що цей автомобіль готує тебе до якісних і швидких проходжень поворотів. Одразу скажу, мені не подобаються ось ці сенсорні регулювання для клімат-контроля, але в рестайловій версії принаймні тепер оці регулювання почали підсвічуватися. Стало трошки зручніше. Хоча я б все одно повернувся би до фізичних кнопок і до важелів, тому що так зручніше. Я впевнений, що тут нема логотипа Cupra тільки тому, щоб ви сюди не лізли, не намагалися його відірвати і подивитися, чи нема там логотипа Volkswagen або Шкода. А тепер хвилинка корисної та важливої інформації. Якщо ви часто виїжджаєте за кордон, якщо ви користуєтесь автомобілем, вам 100% потрібен додаток Hotline Finance. Ви його встановлюєте собі на телефон і потім можете оформити собі автоцивілку або зелену карту, враховуючи ціну, враховуючи послуги і враховуючи той план, вигідний план, який вам буде запропоновано. Потім всі ці поліси ви зможете запам'ятати прямо в додатку і, якщо треба, з легкістю продемонструвати. Родзинка на тортику полягає в тому, що коли ви будете оформлювати собі зелену карту або автоцивілку, ви вводите промокод 2HP10 і таким чином страховку ви придбаєте на 10% дешевше. Користуйтеся. Перше відчуття всередині автомобіля, коли ти починаєш їхати, ти розумієш, що все якісно підлаштовано під водія. Дуже подобається це підлокіття, його можна налаштувати під людину будь-якого зросту, будь-яких параметрів і з будь-якою довжиною руки. Класна історія, мабуть, один з найкращих варіантів, який я зустрічав в автопромі взагалі. Наступна наша зупинка – це монітор мультимедійної системи та сама мультимедійна система. Все дуже якісно, дуже легко під'єднати мобільний телефон. У нас крута музична система Sennheiser, її можна класно налаштувати. Звук тут дійсно преміальний. Дуже подобається, що ти інтуїтивно знаходиш усі дані, які тобі потрібні від автомобіля, і всі розваги, які пропонує цей автомобіль. Звичайно, тут є Android Auto, Apple CarPlay, і це все під'єднується без будь-яких дротів. Також у нас є індукційна зарядка.
Про кермо я вже казав, воно класне. Єдина невеличка проблема, яка в мене виникає під час тест-драйву, я дуже звик, що кнопка старт знаходиться десь на центральній консолі, а тут вона, ви знаєте, знаходиться прямо на кермі, і тому кілька разів, коли я сідав в автомобіль, я одразу натискав на кнопку старт, але це була не кнопка старт, а кнопка відключення системи курсової керованості автомобіля. Але я думаю, що до цього можна легко звикнути. До речі, на кермі є ще одна кнопка з логотипом нашої Купри. Коли ти цю кнопку натискаєш, ти можеш обирати режими їзди. Можна обрати спорт, можна обрати режим Купра, можна обрати індивідуальні налаштування або звичайний комфортний режим. Від цього у нас змінюється поведінка автомобіля. Не забувайте, що у нас електрорегульовані амортизатори, і таким чином у нас жорсткість підвіски також змінюється. Автомобіль дуже керований, автомобіль дуже в'юнкий, автомобіль любить гостро заходити в повороти. Від цього автомобіля ви дійсно отримаєте насолоду, якщо ви хотіли придбати собі насправді гарячий хетчбек. Чи може цей автомобіль бути автомобілем подвійного призначення? Так, звичайно, зараз я їду зі швидкістю 90 км на годину. У нас реальна економія пального, тому що машина може витрачати там 5 літрів на 100 км шляху. При цьому, коли ти починаєш їхати на всі гроші, твої витрати будуть максимально 10, 10,2 літри на 100 км. Це дуже класні показники. Тільки що спіймав себе на думці, що цей автомобіль виглядає не настільки злим, наскільки є його динамічні характеристики. Я вам нагадаю, що до сотні ця машина набирає менше, ніж за 6 секунд, це 5,7. У нас під капотом 2-літровий бензиновий турбодвигун, у нас 300 кінських сил і 400 номів крутного моменту. Ось ця невеличка машинка може їхати зі швидкістю 250 км на годину. Це дуже якісні характеристики, які ставлять цей автомобіль в один ряд, наприклад, з Honda Civic Type R. Ну і, звичайно, Cupra виглядає набагато потужнішою за Volkswagen Golf GTI, і це не випадково, тому що концерн намагається розвести свої моделі по різним куткам, щоб не почалася канібалізація. Ледь не забув сказати, тут у нас є підкермові пелюстки, але, чесно кажучи, з такою класною семиступеневою коробкою DSG ці пелюстки, в принципі, не потрібні, тому що коробка, особливо в спорт-режимі, перемикається просто класно. Хоча я читав західних журналістів, і їм дуже не подобається, що цей автомобіль не можна придбати з механічною коробкою перемикань. В Україні, я думаю, такої проблеми не існує, тому що українці дуже люблять автомати, навіть українці, які вважають, що вони придбали собі заряджений спортивний хетчбек. В принципі, десь я з ними погоджуюся, тому що є в мене підозра, що обігнати автомобіль на DSG з механікою буде дуже і дуже важко, тому що перемикатися треба вміти. У нас класний звук вихлопа, у нас класний звук перемикання коробки передач, у нас класні перегазовки, у нас взагалі акустичне оформлення роботи автомобіля просто ідеальне. Таке враження, що ти їдеш на реальному коштовному спорткарі. Шумоізоляція в цьому автомобілі могла б бути набагато кращою, але не будемо забувати, що цей автомобіль є преміальним за своїми характеристиками. Якщо ми говоримо про преміальну шумоізоляцію або якісь неймовірно преміальні матеріали в салоні, це історія точно не про Cupra Leon, і це ви повинні розуміти. В Україні ось така рестайлова Cupra Leon починається з вартості в 1,5 мільйони гривень. Якщо говорити конкретно про цю модель з цими конкретними опціями, то коштує він 1 700 000. Гарна новина полягає в тому, що ці автомобілі, наскільки я розумію, є в наявності, і ви можете приїхати в салон і придбати Cupra Leon. Якщо ви будете комплектувати автомобіль окремо, обирати опції і так далі, і так далі, то автомобіль з'явиться у вас протягом 2 місяців, що на наші часи також дуже і дуже швидко. Ну що, давайте зараз я увімкну спортивний режим. Ми їдемо зі швидкістю 90 км на годину, я натискаю на газ, і машина просто перетворюється на якусь неймовірну ракету. Тут реально, реально, тут я вірю в те, що тут 300 кінських сил, я вірю, що тут 400 номів крутного моменту. В останній раз такий фан я отримував від Ioniq 5N, повністю електричний автомобіль. Все дуже прудко, все дуже класно. Взагалі автомобіль насправді неймовірний. Він неймовірний, тому що тобі запропоновані саме ті характеристики, які потрібні для гарячого хетчбека. Ніхто тебе не обманює дизайном, ніхто тебе не обманює зовнішністю. Насправді цей автомобіль, ще раз повторюся, їде зліше, аніж він виглядає. Це чесний, заряджений хетчбек, якого дуже не вистачає В принципі, світовому автопрому, тому що всі чомусь почали робити сімейні автомобілі, гарні автомобілі, сексуальні автомобілі, привабливі автомобілі, екологічні автомобілі. І забули, що просто треба іноді робити справжні автомобілі. Автомобілі, які можуть їхати швидко, автомобілі, які по-справжньому керуються, і не тому, що тут багато систем безпеки і небагато ошийників, які можуть врятувати твоє життя і зупинити цей автомобіль. Ні. Купра насправді це машина, яка без усіх оцих систем ESP і так далі, і так далі, виглядає дуже керованим, дуже якісним і дуже потужним автомобілем. Тут, як на мене, дуже класний баланс між потужністю, між динамікою, між гальмами, які тут є, і вони класні. Це все поєднано настільки ідеально, що я просто у захваті від Cupra Leon. При цьому в будь-яку хвилину я можу увімкнути комфортний режим, і все, що мені буде трошки заважати нормально жити в цьому автомобілі, нормально, комфортно, максимально, це тільки шумоізоляція. Все інше на неймовірно високому рівні. Я б, чесно кажучи, вже б на місці виробника навіть додав якихось спойлерів та інших деталей, які би вказували, що перед вами дуже зла, і я б навіть сказав, дуже зла та компетентна машина. На цьому все. Ви дивилися проект «Дві кінські сили». Сподіваюся, що Купра сподобалася вам так само, як і мені. Класна тачка.